Путін направляє в Україну гуманітарний конвой. Про це повідомляє прес-служба Кремля. Під час телефонної розмови з головою Єврокомісії російський президент заявив, військова операція на сході України має катастрофічні наслідки. Відтак туди потрібно терміново доставити гуманітарну допомогу. Зробити це Путін планує під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста. Щоправда, сама організація раніше відхрестилася від такої місії. Вітчизняне М З С вже відреагувало на такі заяви. Там зазначили, що чітко пояснили Росії, яку гуманітарку пропустять, а про військовий супровід вантажу не може бути і мови. Застеріг Путіна від вторгнень в Україну під будь-яким приводом і голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Натомість Європа пропонує свою допомогу. Для відродження Донбасу Україні готові виділити два з половиною мільйона євро підтримки. Про це Жозе Мануель Барозу заявив під час телефонної розмови з Петром Порошенком. Тим часом сама Україна не проти гуманітарної місії, втім вона має бути за участі Є С, Росії, Німеччини та інших партнерів. Про це Петро Порошенко заявив під час телефонної розмови з президентом Сполучених Штатів. У свою чергу Барак Обама теж висловив бажання допомогти.